Ну а зараз хочеться поговорити про футболіста, який навпаки з європейського чемпіонату перейшов в український чемпіонат, і це була така собі трансферна бомба. Мова йде про Мігеля Велозу, адже перейшовши до українського чемпіонату, він став такою собі іконою стилю, тому що про його зачіски, які він постійно змінював, говорилося не менше, ніж про його результативні передачі. Ну і за 3 роки перебування в Україні Мігель практично не давав інтерв'ю українській пресі. А тут він зустрівся з нашим кореспондентом Романом Бебехом у центрі Києва. Він позував художнику-портретисту. Тож далі цікаве ексклюзивне інтерв'ю Мігеля Велозу.
Мигель Велозу, игрок «Динамо».
Його важко переплутати з іншим гравцем, як на полі, так і за його межами. Не знайти в чемпіонаті України футболіста, який настільки ретельно стежив би за своїм іміджем. А нестандартну гру португальського центрального півзахисника Мігеля Велозу настільки непросто передати, як і намалювати його портрет.
Я сам стежу за своїм іміджем. У мене немає людини, яка б за це відповідала. Просто намагаюся добре виглядати, я б не сказав, що схиблений на цьому.
У збірній Португалії Велозу грає з Кріштіану Роналду, який до виходу на публіку ставиться ледь не так само уважно, як і до матчу.
Роналду – це приклад професіоналізму. Він раніше приходить на тренування, сам розминається, його бажання передається партнерам. Навіть після двох тренувань він може мати третє, особисте. Кріштіану самостійно розвиває своє тіло, дуже піклується про свою фізичну форму, роблячи додаткові вправи.
Напрям психології фізіогноміка, яка визначає характер людини по рисам обличчя, навряд чи б назвала Велозу скромною людиною. Однак вчинки, як і він сам, говорять про інше. В той час, як партнери по «Динамо» обирають дорогі спортивні машини, португалець їздить Києвом на скромному авто, виданому клубом.
Партнери через авто жартують з мене, але я не звертаю уваги, бо у цієї машини так само чотири колеса. І є все для того, щоб перенестись з одного місця в інше. Жартували Ярмоленко та Коваль, у мене з усіма гарні стосунки.
Очі центрального півзахисника мають дуже гарно бачити поле. Це одна з найкращих футбольних рис португальця. В середньому за гру Велозу віддає більше однієї потенційно гольової передачі. Мігель має високий показник точності передач – аж 70%. Також сильний поставлений удар, який чомусь не часто використовує. Серед слабких рис – відбір м'яча.
Коли тільки почав займатися футболом, то грав центрального захисника, потім мене поставили у центр поля. Для досягнення такого рівня точності передач я багато працював. Буду прогресувати, щоб краще відбирати м'ячі.
За 3 роки у «Динамо» Велозу попрацював аж з трьома головними тренерами – росіянином Юрієм Сьоміним,
Сьомін запросив мене в команду, але з ним попрацював лише 2 місяці. У нього був індивідуальний підхід до гравців.
легендарним Олегом Блохіним.
Він тренер, який має своє бачення гри. Ми намагалися робити те, що він просив.
Більше діагоналей?
Так.
Come on, play! Что такое? Что происходит?
Sim, lembro.
Так, я пам'ятаю.
É a opinião dele e nós, jogadores, temos que fazer o nosso compo.
Ця історія пов'язана з Аруною. Гравці мають виконувати те, що каже тренер.
Quando comecei a ver o alfabeto russo, é muito complicado e decidi não continuar.
Чи вивчив я вашу мову? У мене було 3 уроки російською, але коли я побачив алфавіт, вирішив не продовжувати. Навчаюся у повсякденному житті.
Hoje em dia,
А чемпіоном України португалець став лише на третій рік за тренерства молодого Сергія Реброва.
Ребров та Рауль прийшли торік. Сильні гравці були і раніше, але не вистачало організованості на полі. З'явилася вона, прийшов результат. Ми організовано грали на своїх позиціях. Для мене дуже важливо, що ми обіграли «Шахтар». Там багато сильних футболістів, вони 5 років були чемпіонами, грали у Лізі чемпіонів, але і у нас сильні виконавці.
Вело, як його називають партнери, визнає, з початком політичної кризи та війни рівень чемпіонату впав, а для «Динамо» стало на одного конкурента менше.
Від ситуації в Україні та чемпіонаті ми нікуди не втечемо. Багато сильних гравців поїхали, і це відобразилося на грі команд. Це частина життя, від якої ми не можемо піти. Мій перший рік життя в Україні минув спокійно. А потім у грудні 2013-го все почалося. Тоді я поїхав з України, у нас була відпустка, потім збори в Іспанії. На жаль, всі країни проходять через такі складні моменти, це частина життя, але я сподіваюся, буде ліпше. Спочатку я не знав, що відбулося у центрі міста, але потім напруга зросла, тут були зведені мури, все було охоплено вогнем. Я теж приходив на Майдан і бачив на власні очі. З сумом спостерігав, але я сподіваюся, буде спокійно. 4 місяці тому мені подзвонила мама. Вона почала дуже переживати, коли активізувалися бойові дії на сході країни. Вона казала, щоб я їхав додому, але я її заспокоїв. Зважаючи, що тут не так далеко від зони бойових дій, ми нічого не можемо передбачити. Ви знаєте, в Україні мене вразила єдність народу. У складні моменти люди об'єднуються і єдиною силою вирішують проблеми.
Минулого року Велозу міг залишити Україну. Його знову кликали до Італії, де він грав до «Динамо». Цього разу в Наполі та Фіорентину.
Були пропозиції з Італії. Ми з дружиною довго думали, але вирішили залишитися в Україні. Чи продовжуватиму контракт з «Динамо»? Я думаю, зараз недоречно про це говорити. У команди є цілі, і у мене теж. Ми будемо йти разом з командою, і про майбутнє я поки навіть не думаю.
Контракт Велозу з «Динамо» чинний з 2012 до наступного літа 2016 року. Як мінімум до кінця сезону він радуватиме українського вболівальника новими зачісками та витонченою грою. Ми даруємо тобі від Профутболу твій портрет. Залишайся таким же красунчиком. Залишайся з нами подовше.
Хорошо.